Два рецепти, які допоможуть вам у лікуванні варикозу. Беремо одну столову ложку сухої гвоздики, перемелюємо на кофемолки, перетворяємо порошок, додаємо два зубка чеснику почищених, дрібно нарізаних, додаємо сто грам оливкової олії на п'ятнадцять хвилин на паровій бані, не кип'ятимо, підігріваємо, проціжуємо і ліки готові. Натираємо вранці та вечором хворі частини тіла. Курс лікування двадцять один день. Неділю робимо перерву і продовжуємо лікування. Другий рецепт. Беремо жменю з цибулі шелухи, пів літра води, кип'ятимо п'ятнадцять хвилин, дві години настоюємо, проціжуємо і ліки готові. Приймаємо три рази в день за півгодини до їди по п'ятдесят міліграмів. Лікування проходить комплексно разом з двома рецептами. Таким чином ви зможете за цей період полікувати варикоз, позбутися набряків, судинних зірочок на ногах і отримайте комплексне якісне лікування. Для того, щоб ми мали здоров'я на кожний день, ми повинні бути лікарем для свого здоров'я. Це є позитивні емоції, це є здорове харчування, це є баланс водички, це є очищення кишечника і очищення від паразитів. Фізкультура, яка приведе в рух наші м'язи і суглоби. Тільки при комплексному підході ви будете мати добре здоров'я і забудете дорогу до аптек та лікарень. Всі рецепти, які вам потрібно для здоров'я, заходьте на мою сторінку Viktor Fitoterapiya, користуйтеся на здоров'я, гарного дня і мирного неба.